Загалом про Йосипа Сліпого говорити можна дуже багато довго окремими курсами, окремими навчальними курсами, тому що він залишив надзвичайно велику спадщину, і я собі навіть би не ставила якогось такого завдання, щоб висвітлити якусь повноту. Скоріше, моєю метою буде десь знайти такі цінні інсайти з кількох точок зору в тому контексті, про якому ми говоримо сьогодні, що феномен мучеників від античності до сучасності. Так, у нас починалася пана Олега доповідь про мучеництво в Старому Заповіті. І десь з Йосипом Сліпим доходимо також і до сучасності. І, відповідно, про нього є дуже велика кількість архівних документів. От в мене тут є, я дещо буду цитувати. Я так, якщо не помиляюся, отче, то також ваша праця, так? Так, місії постуляції, так, залишився тим, ким був. І, відповідно, я спробую тоді якихось кілька акцентів розставити про свідчення цієї людини і те, що можна взяти для сучасності, так? Тобто, як цей феномен мучеництва, святості переходить тут в стик століть, тисячоліть і епох і так далі. Отець вже згадував сьогодні кілька разів за апостольський лист Папи Франциска «Немає більшої любові», і, відповідно, у дві тисячі сімнадцятому році е, опубліковано про е, такий інший шлях беатифікації, так, про е, жертву життя щодо беатифікації сповідників віри. І, відповідно, Йосип Сліпий після повернення з заслання, він робить ще дуже велику роботу, так, повертаючися з того заслання, він зустрічається з представниками політичної еліти різних країн Європи, і він свідчить, так, свідчить те, що відбувалося по той бік залізної завіси. І, відповідно, деколи навіть в деяких документах згадується, що його сприймали як лідера українського народу, який репрезентує те все українське, так, і говорить те, що там відбувалося. І тому оцей апостольський лист, так, про жертву життя, тобто ми бачимо, що тут є інший випадок, так, вісімнадцять років терпіння в складних умовах, так, сестра вже згадувала на прикладі двох сестер, яких в нелюдських умовах там перебували, і дуже можемо багато також згадати і про інших блаженних мучеників, так, тобто умови були нелюдські, і те, що людина не зламалася, так, ми не маємо такого конкретного факту мучеництва, так, тому що він ще прожив довший час, Богу дякувати. І тут я би сказала, що це є пошук таких перлин, так, от, навіть як процес ем, складання тих життєписів, чи блаженних сестер, так, чи інших мучеників. Тобто бачимо, що люди по крупинках збирали, ми потім відкриваємо перлину, щось дуже цінне. І тому от ті послання мучеників, е, вони е, звучать по-різному в різних епохах і в різних історичних контекстах. Зараз ми з третього тисячоліття це ще по-іншому можемо для себе розкрити. І десь важливе завдання фахівців, які в тому працюють, щоб допомогти тим посланням зазвучати в контекстах часу і допомогти знайти ту цінність. Так, і відповідно, повертаючися До тої теми, тої психологічної стійкості, яка подиву гідна є, так, що людина не зламалася, тут піднімалося у нас вже питання, так, що, що з тими, якщо б було, наприклад, якесь чи божевілля, чи щось, так, тобто, ну, в будь-якому разі це складна тема. Ну і в психології є терміни посттравматичний стресовий розлад, тут є колеги, так, хто підтвердять. Але є друга річ – посттравматичний стресовий ріст. Так? І от психологи проводять дослідження і кажуть, так, що частина людей має це. Людина, якщо вона розвивається, ставить перед собою якусь ціль, то вона досягає вищого рівня самореалізації також. І бачимо на прикладі Йосипа Сліпого і мучеників, так, що ті всі категорії також з психологічної точки зору ми можемо в них побачити. І він далі говорить так: одушевлятися великим, високим і мати заєдно перед очима гідну мету. Само собою підносить людину. Слушно говориться, що вона росте із своїми планами. Так, ну тут ще така е, говірка того часу. Людина росте зі своїми планами. Велике не затемнює погляду маловажними речами, але поширює його. Так, тобто про розвиток мислення, перспективи бачення майбутнього. І людина про це пише з заслання, зі складних обставин. І, відповідно, я б сказала, цей, це його послання, воно може бути гідне якихось мотиваційних навіть видань, навіть мотиваційних якихось матеріалів для тренінгів. Тобто тут є дуже багато цінних речей і, відповідно, як він там далі мотивує, так, щоби дивитися, які є мої вчинки, думки, мої терпіння, чого я бажаю, чим живу і дишу, як ціню свій, свій стан, так, що з того останеться для вічності, так, чи сіяє вдалині велике і лунає при тому Павлова пересторога «Держись вічного життя». Так, тобто ось таких кілька моментів, так, бачите, книга дуже велика, я десь кілька таких маленьких зерен, щоб поставити акценти і де додати десь такої трошки мотивації від тих, хто дійсно не зламався, так, і хто перейшов такі складні речі. І, відповідно, проніс в собі той світоч, як казав отець Полікарп. Добре, і, відповідно, ще згадаю кілька моментів про Йосипа Сліпого і про Другий Ватиканський собор. Так, і тут, до речі, на фото бачимо українську делегацію, українське духовенство на Другому Ватиканському соборі. Про це багато написав владика Андрій Сапеляк. Тут в мене десь буде фото його книги. Десь має бути ось тут. Тут і владика, до речі, є на соборі, так і його книга. І багато фото я взяла саме звітам. І, відповідно, це також є дуже цікаво, як тепер модно казати, кейс, так, як, яким чином українське духовенство представляло справу мовчазної терплячої церкви на Другому Ватиканському соборі. На початку сам Йосип Сліпий не міг бути присутній, так, ми вже знаємо, з яких причин. Нагадаємо собі, що Ватиканський собор відкрився в жовтні шістдесят другого року, відповідно, на нього була присутня делегація українського духовенства, але вони зазначили, і, до речі, папа був зазначив також в одному з звернень на початку собору, ось тут є ця цитата, що признаюся, що сьогодні відчуваю великий біль у своєму серці через те, що поміж вами бракує чимало дорогих мені пастирів церкви, які через віру в Христа закуті в кайдани, або яким забороняють пройти якісь інші перешкоди. І, відповідно, тут можна згадувати ще інші історичні документи, зокрема, Orientalis Omnes Ecclesias про східні церкви, так, про важкий стан українського католицького духовенства, єпископату і так далі. Бачимо, що на Ватиканському соборі цей меседж піднімається, і українська делегація потім буде ставити на ньому також акценти. А про Йосипа Сліпого вони будуть також згадувати в особливий спосіб. І навіть буде таке цікаве фото, ось тут ми бачимо. Це якраз духовенство присутнє там, і замість Йосипа Сліпого вони, на жаль, мають тільки портрет. І дали йому такий епітет «великий відсутній». Але як десь там в документах згадувалося, що його відсутність на тому соборі говорила в дуже гучний спосіб. Так? Тобто парадокс, знову ми маємо речі з парадоксом. Так, тому що вони, по-перше, духовенство підняли тему, так? Чому його нема? За що так людина терпить, так? Що відбувається з церквою, так? І, відповідно, оця відсутність говорила, так? Тобто людини там фізично не було, але те його терпіння було недаремне, так? І, відповідно, так, дух промовляв, можна так сказати. Наступна річ, що відбувалися українські літургії на соборі, і, до речі, там і італійська преса про це писала, так? Вони були подивовані, вони побачили е, східний обряд, так? Е, також писали і про Йосипа Сліпого, так, і відповідно, тобто піднявся міжнародний резонанс цієї справи, так, по той бік залізної завіси. Е, тут, на жаль, маю англійською мовою, не встигла перекласти. Е, також Йосип Сліпий писав з Сибіру в шістдесят другому році, так, про те, що його церква, його вірні переживають, що це був надзвичайно складний час, так, національного такого смутку Йосипа Сліпого. І про пап римських, так, тобто про якісь моменти діалогу, де дві постаті зустрічалися між собою і обмінювалися цими важливими свідченнями. Так, і відповідно можемо згадати папу Івана двадцять третього обов'язково. Тут ми будемо бачити на фото, така трошки буде фотогалерея. Відповідно, також деякі фото з книги владики Андрія Сапеляка. Так. Бачимо тут оцей діалог, бачимо Йосип Сліпий якраз, потім він вже буде присутній. Дякувати Богу, на наступних сесіях Другого Ватиканського собору особисто. Так, і відповідно ось тут вже нарешті, пам'ятаєте, замість попереднього фото, де був тільки портрет його, то тут вже маємо по центрі його особисто.
Відповідно, тут також є фото з цих літургій, так, з частин Ватиканського собору, які стосувалися також певних важливих питань. Ось тут бачимо його також в товаристві духовенства. І, відповідно, отут ще буде кілька фото, тут вже папа Павло шостий бачимо, так, і, відповідно, Йосип Сліпий а, за той період свого, свого життя, так, комунікував і зустрічався з кількома папами римськими. І Іван Павло Другий, Кароль Войтила. А, до речі, листування між Каролем Войтилою є ще до того, як він став обраним на папу римського, так, вони листувалися, вони двоє зустрілися на Євхаристійному конгресі, який ще був до того, так, відповідно до того, як було Івана Павла Другого вибраного на папу римського. Інавгураційна меса нового папи римського Кароля Войтили Івана Павла Другого, де всі до нього представники духовенства підходять і вони клякають перед ним. Тут ми бачимо, Іван Павло Другий встає, коли до нього підходить Йосип Сліпий, так, і відповідно не дає йому клякнути перед ним. Такий самий жест він зробив ще по відношенню до одної людини, це Стефан Вишинський, примас Польщі, тобто до них тільки двох. Так, він виявив такий жест поваги. Ну, це було на той час таким ламанням протоколу, дуже відважно з його боку. Але цей жест мав промовити щось, так? Тобто такий крок сміливий мав говорити, тому що це все і медіа фіксували, і журналісти, і так далі. Тобто привернули увагу, так? Хто ж це такий, що папа римський новий не хоче, щоб той перед ним клякнув і сам до нього встає. Тобто тут е, також важливий цей момент. І тут деякі будуть цитати е, з листів, з листування, так, тому що м, є листи, які Йосип Сліпий писав до Івана Павла Другого, Іван Павло Другий до нього писав, і тут кілька мене цитат буде, так, відповідно, е, що як Йосип Сліпий реагує на те, що Кароля Войтилу обрали на нового папу Римського, що хто ж краще може пізнати слов'янську душу, аніж син нації, великої родини народів, що їх апостолами були Кирило Методій, котрі зрозуміння та допомогу у своїй праці знайшли тільки у наступника святого Петра в Римі. І тут він висловлює сподівання, так, тобто, що українська церква і народ отримає вірного захисника в його особі. В Радянському Союзі в керівництві там навіть документи є про те, що вони давали догани, як, як то вони так допустили, що поляк став папою римським, що вони мали щось робити, щоб до того не допустити, так, бо вони розуміли, що людина, яка вийшла з середини, знає, що відбувається направду, так, в тих країнах, що це буде для них складно. І тут маємо ще один лист до Йосипа Сліпого вже сімдесят дев'ятого року, це вже рік після, ну, восени він був обраний на папу римського, це вже, ну, перший такий серйозний рік понтифікату. І він зазначив, що історія переживання українського народу глибоко закорінені в його серці і є його журбою. Кінець цитати.
І далі, відповідно, в цьому листуванні ми можемо бачити, Йосип Сліпий ділиться так тим, який є стан, Іван Павло Другий також йому відписує на це. І ем, десь з тих промов можна позбирати дуже такі цікаві елементи. Тут, зокрема, є фрагмент з проповіді Філадельфії, так, і, відповідно, також він згадувати буде про Йосипа Сліпого і підкреслювати це його мучеництво до нашої теми, так, Іван Павло Другий буде на цьому ставити акценти. І, відповідно, так як він казав, так, що він також особисто бере для себе як особисті проблеми, проблеми української церкви. І похорон Йосипа Сліпого, так, з одного боку, дуже сумна подія, але з того моменту, так як ми знаємо, людина народжується до вічності, Йосип Сліпий живе далі в інший спосіб, промовляє до нас тут і тепер. Його послання, от маємо величезну кількість тих книг, так, маємо чим надихатися. І що Іван Павло Другий говорив на похороні Софії в Римі, яка, зрештою, була і збудована також з е, ініціативи і великої праці Йосипа Сліпого. Як він тут його характеризує? Добрий і вірний слуга, який впродовж свого довгого життя, як священик і єпископ Божого люду, дав особливе і світле свідчення віри Христової навіть серед труднощів і терпінь, які він переносив з прикладною гідністю та євангельською силою, завжди у єдності із апостольським престолом. Згадуючи із глибоким зворушенням цю незвичайну постать, що звеличала собою церкву й колегію кардиналів, пересилаю усім українським вірним, тим, що живуть у батьківщині й розсіяним по цілому світі, потішаючи апостольське благословення. Кінець цитати. І тут знов я десь повернуся до того, що, що було на початку, так, і те, що отець говорив, жертва життя, мучеництво. І тут Іван Павло Другий також резюмує про його особливе і світле свідчення віри Христової серед труднощів і терпінь. Так? Тобто тут цей такий феноменальний перетин. І він його також назвав такими епітетами, як великий муж і ісповідник віри. Так? І сказав, що ми ніколи не зможемо забути його постаті, аскета та ієрарха, суворого і величного, ніколи не зможемо забути тих повчань, які він дав нам усім своїм життям. Він вірив в ту основну благовість, яка нас закликає мати сильну віру в Христа, віру осяйну, але просту й довірливу. Це та віра, яка страждає і стогне, однак не заломлюється, бо впевнена, що великою є нагорода на небі. Це знову ж таки до тої теми про цю стійкість і психологічну витривалість. Є ще також інші такі витяги, я вже не буду затримуватися на них, так, тобто просто як приклад цього їхнього листування і те, якими словами так Іван Павло Другий описує Йосипа Сліпого. Тут в такому випадку можна застосувати контент-аналіз, такий метод є в аналізі джерел, так, в аналізі наукових досліджень. Зараз десь в мене тут є приклад ключових слів.
Тобто, коли з різних документів, так, ми беремо аналіз ключових слів, які повторюються дуже часто, менше, але вони несуть якесь змістове велике навантаження. І тут, якщо брати тему мовчазної церкви, і тема була Йосип Сліпий, свідок мовчазної церкви, тут просто приклад кількох слів, які можуть бути ключовими, так, в прикладах мучеників, про яких ми сьогодні згадували. Так, всі, всіх двадцяти восьми, які були проголошені, ті, які ще чекають на цей процес. Так, і, відповідно, такі ключові слова також можуть допомагати в тому, коли ми досліджуємо детальніше життя, так, блаженних мучеників, так, те, що вони в своїх листах писали, так, те, що було для них важливо. І ці ключові слова можуть, відповідно, також стати для нас новим способом, щоб оживити їхнє послання. Ну і завершу я вже згаданою фразою, так, для мотивації, так, відповідно, це завершення <laughs> остання доповідь, так, що великого бажати, так, щоб не боятися бажати великого, навіть коли важко. Ми також маємо шанс бажати великого, йти вперед і не зламатися. Дякую.